І всім привіт! Ви на каналі Ліля Марс. Ми сьогодні будемо робити ось такого метелика. Ось він буде так виглядати. Для цього нам потрібно буде крюч, крюч, крючок, рогатка. Нам потрібно буде, от бачите, оцих два кольори в мене. У мене буде внизу рожевий колір, а вверху у мене буде зелений колір. І я буду закріпляти їм одною чорною резиночкою. Для цього я візьму шість зелених резиночок і шість рожевих. Починаємо. Беремо рогатку, накручуємо на неї резиночку. Бачите, вона так уже і такі ми накручуємо. Раз, два. У нас виходить ось так. Ми надягаємо потім дві резиночки. І з правого стовпчика ми перекидаємо оці що резиночки знизу на серединку. Потім опускаємо, з лівого стовпчика ми перекидаємо резиночки на правий. Ось так у нас вийшло. Потім ми знов так повторяємо, тільки вже на лівому. І накручуємо раз, два, два оборотика накрутили, взяли дві резиночки. Тепер з лівого стовпчика ми перекидаємо ці нижні резиночки на серединочку, опускаємо. І тепер з правого стовпчика ми перекидаємо резинки на лівий стовпчик. Перекинули тепер, щоб крилишко було ровненько, ми його поправляємо. Ось таку два крилишка вже є. Потім ми, тепер я вже беру зелені резинки і ми все так повторяємо. На правому стовпчику я накручую два обороти, раз, два оборотика, три зробила. Потім я надягаю дві резиночки. Тепер з правого стовпчика я опускаю нижні резиночки на серединку. Потім з лівого стовпчика я опускаю резину, я перекидаю резиночки на правий, потім поправляємо крило і робимо знову так само, тільки вже на лівому стовпчику. Закручуємо в два оборотика. Раз, два. Готово, накрутили. Опускаємо.
Беремо дві резиночки. Раз, два. Перекидуємо. З лівого стовпчика оці резиночки ми перекидуємо на серединку, потім опускаємо. І з правого стовпчика ми перекидаємо оці дві резиночки на лівий стовпчик. Я перекинула. Якщо ви не встигаєте, ви можете поставити на паузу. Перекинула, і ось ми, у нас майже вже фінал. Ми беремо чорну резиночку, надягаємо і перекидуємо. Спочатку перекидую зелені резиночки, перекинула, а тепер рожеві. Перекидаю раз резиночка і два перекинула. У нас виходить так. Скажете, ей, що у нас вийшло? Я оце на крючок, оця чорна резиночку наді... знімаємо і вдягаємо на крючок. Раз, два. Зараз я опускаю. Беру отак і надягаю. Раз, перекидаємо. Зараз. І цю резиночку, що у нас ось тут висить, ми її закріпили, то ми і вдягаємо. Оце посерединці продяг і вділи. Ось такий метелик у нас вийшов. І не забудьтеся натиснути на червону кнопку, щоб підписатися, і колокольчик. Всім до зустрічі!